Коли була така ніч е, недавно, е, і дуже багато всього летіло на Львів, так? Ну, ми тут чули через Тернопіль, через нас особливо е, летіло дуже багато, і дуже багато летіло на Львів. І ми стояли всі в молитві. Ну, це я знаю, бо ми е, кинули клич, але потім ми між собою ділилися, е, не тільки військо Богородиці, а дуже багато людей. Всі стояли в молитві з вервицями, ніхто не лягав спати. І від тої страшної атаки на Львів ні одна людина не загинула. Це було недавно, це можна прослідкувати по новинах. Тобто можуть говорити, що хочуть, які хочуть дослідження, але я певна, що це є Божа сила. Бог не міг не відповісти на такі сильні молитви, бо їх було дуже-дуже багато, і дуже багато дітей молилося. Тобто, я думаю, якщо прирівняти до цієї маленької ситуації, я розумію, що зараз там, ну, дуже багато людей там е, можуть мене там і всіляко говорити і так далі, але ну, це є те, що я бачу, те, що я розумію і що я хочу донести справді. Виходячи з такої маленької ситуації, суто локальної, якщо ми її розповсюдимо на Україну, і бодай, я завжди кажу, не вірите, попробуйте. Тобто, замість того, щоб збігати з телефоном, знімати з матюками відео і з прокльонами, станьте на коліна в безпечному місці і візьміть вервицю в руки. Не вмієте молитися вервицю, кажіть: Господи, помилуй, Господи, допоможи. Зробімо експеримент, але це треба, щоб до того закликала не я, бо я маленька людина, мене мало хто чує. Якщо б наші верхи влади, навіть не церкви, а влади, закликали так, як то відбулося, ми маємо багато також, є багато на Радіо Марія ефірів, свідчень, так, як відбулося в Австрії, як відбулося, по-моєму, дещо в Чехословаччині було так, коли саме влада закликала, я не знаю, в Австрії точно, коли влада, на Філіппінах, коли влада закликала до молитви на Вервиці, коли в церквах молилися, били дзвони, а люди молилися на Вервиці, а в церквах були служби. Повір, я, ну, довіряючи Богові, довіряючи словам Богородиці, я певна, що ми би тоді зрозуміли, що це благодатний час, бо ми би тоді багато вимолили.